Як добре, що у мене матуся рідна є, вона мене голубить і жаліє. І знов весна приходить, і сонечко встає, бо так любити тільки мама вміє. До мами пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя. Я по хмарці білій, босоніж пробіжусь у далекі далі, задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся і відійдуть жалі, що була матуся в діток всіх на землі. Як добре, що весною буяє первоцвіт, і журавлі додому повертають. Як добре, що зі мною матуся скільки літ, і від усіх мене оберігає. До мами пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя. Я по хмарці білій, босоніж пробіжусь у далекі далі, задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся і відійдуть жалі, що була матуся в діток всіх на землі.
Пішли по колу і співаємо.
Cонечко нам ясно, всі радіють, залюбки. Ручки на пояс. Присіли, присіли. Взялись за ручки, пішли. Хай всі разом назбираєм квіточок і сплетемо з них віночки для маленьких діточок. Зупинилися до середини. До середини. За ручки тримаємося. Молодці. Помалу. І ще один раз. Пішли по колу. Прийшли до нас на свято і матусі, татусі, веселяться всі завзято, бо радіють дітворі. Покружляли. Всі кружляють. Поклонилися.
Поклонилися гарно.
Так, молодці. Взялись за ручки і пішли. Взялись за ручки і пішли. Всі гарно взялись за ручки, пішли.
Я весна, пора цвітіння, вмію радість дарувати. Тож усіх на цьому святі хочу щиро привітати.
Хоч
Ось таке співає дзвінко, все навкруг цвіте.
квіт.
Квіти, трави ростають, тепло й хороше стає. Візьму у руки пензлик і кольорові фарби, все навкруг кольорові барви. Покличу сонечко сюди, скоріш нам тепло неси. Я сонечко тепленьке, я землю зігріваю, хай квіточки, травичка, світ себе ростають, а дітей маленьких мами зігрівають, бо матусі наші більше тепла мають. Хочете?
Сонечко, а де твої промінчики? Ось вони, бачиш, які гарні, вибігають. Окружляють, окружляють, окружляють.
Тихо стане сонечко, миться росою, загляда віконечко, заграла зі мною, кольоровий сон зника.
Вертаємося до сонечка, розказує Юлечка. Вийди
Вийди, вийди, сонечко, на дідове понечко, на наше сілячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки, тебе лаються, тебе повертаються.
на бабине, на наш. Ми вес...
І я їх попустила залюбки.
Ми сонячні. Ми сонячні,
Всім поминки, чарівники,
веселі. Ми з сонечком граємо.
га, час.
Вклонилися гарненько. Так, і зараз сонечко з вами потанцює. Візьми його, Золотюк, за ручку.
Як птахи співають, і дерева, і ріка, новий день зустрічають. Сонце, сонце, сонечко, золоте Не світи віконечко, оченята милі, знову ранок настає, нічку проводжає, сонце, сонечко моє.
Молодці, дуже гарно. Вклонилися, сідаємо на місця. Сонечко, прошу собі біля весни. А Лізонька сідай на місце. Дуже гарно. Лізочка, сідай на місце.
Жила була у небі білесенька хмаринка, блакитно синє небо, було її хатинка, літала під небес.
Я хмаринка весняна, хоч і синя не страшна, можу бути дощовою, часом навіть із грозою. Всю земельку поливаю, нехай квіти підростають, на мить сонечко сховаю, все, бувайте, відлітаю.
Під сонцем хмаринка виглядала небесного віконця, земле моя гарна.
Дощику.
Дощику тепленький, дощику тепленький, просять тебе діти, коли на квіти, собою садок, а як мій.
Молодець, дуже гарно.
Розквітає земле цвітом навесні, всі радіють діти, разом з ними я, бо весняні квіти, усмішка твоя.
Діточки, а ви любите сонечко? Наше сонечко світить та в саду і на лузі розквітають квіти. Білі, червоні, жовті, сині і всі ніжні, тендітні. Фея квітів до них завітала і всі пелюстки розфарбувала. До вас на свято.
Я до вас прийшла на свято, тепло всім принесла. Я сміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я сміхаюсь квіточці, хай вона цвіте. Я сміхаюсь дощику, пися на вітра. Я сміхаюсь друзям, життя вам доброго.
Кружляти рукою. Побігли, побігли.
Ми весняні, ніжні квіти, друзі, розсміли сонця і дощиками діти, радісно співаємо ми.
Я квіточка.
Я квіточка маленька, кобабка молоденька, дуже люблю я весну, вона буде на весну.
Ні, не рви нас.
Не вверх, не сіли, то квіточки малі, лопати малювати, не підтанцювати.
Ні. Покружляли. Яка весна і квіти без весняного дощику.
Стой, Марічко.
Дощики, полийте нам квіточки. Всі дощики. Пішли поливати. Поливати. Поливаємо квіточки. Квіточки піднімаються.
Стали квіточки, покружляли, покружляли.
Танцюємо всі, кружляємо.
Поклонилися гарно.
Сідаємо на місця. Весна оживає, сонечко сяє, промінчики світять. І ми зустрічаємо свято мами. Найрідніша, наймиліша, найщедріша, Хто це, діти?
Мама!
А зараз ми вам розкажемо, як ми дуже-дуже вас любимо. Прошу, Яну, виходь.
Мамо, матінко, матусю, я до бабі тебе вчуся. Така ти світі, мама, ніжна, добра і ласкава.
Мар'яночка розкаже, яка працьовита в неї мама. Прошу, Мар'яна.
Мама руки, тіті роботі, повну не лає, савку ночі, шавусівця, соси на тену не приймаю.
Дуже гарно, молодець. Софія Писко розкаже, як вона готувалася до маминого свята. Прошу.
Мамі шату, я чай, я тут дітя знаю, я знаю, бо я маму
Молодець. А Владислав Канафоцький розкаже, який він великий став в мами.
Папа, мамо, я великий, завзуваю, завеликий, назоваю, солодкий, я беру танці солодкий, не мій коло на скоро піду до школи.
Молодець. Встали всі, а зараз ми заспіваємо про маму пісеньку. Всі встали. Про матусю заспіваєм пісню
Я співаю веселеньку.
і зі святом привітаєм рідну дорогеньку, милу матусю, любим, поважаєм, щастя, здоров'я від душі бажаєм, милу матусю, любим, поважаєм, щастя, здоров'я від душі
Бажає. Голосно, діточки, співаємо. Ми матусі допоможем їжу готувати. Разом будем посуд мити, в хаті прибирати. Милу матусю любим побажаєм, щастя, здоров'я від душі бажаєм, щастя, здоров'я від душі бажаєм.
Так, сіли. А зараз Софія Соломія Ласує розкаже вірш «Мама Люба».
Мама люба, добра, мила, я усе тебе наглад, це для мене ти богила, у плечах голове, ти мені читаєш сни, хоч і знову навчить, я поспати голоси, небо і я.
Молодець. А зараз, діти, настав момент, ми зараз мам своїх знайдемо і поздоровимо зі святом.
Як добре, що у мене матуся рідна є, вона мене голубить і жаліє. І знов весна приходить, і сонечко встає, бо так любити тільки мама вміє. До мами пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя. Я по хмарці білій, босоніж пробіжусь у далекі далі, задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся і відійдуть жалі, що була матуся, діток всіх на землі. Як добре, що весною буяє первоцвіт, і журавлі додому Тають. Як добре, що зі мною матуся стільки літ, і від усіх мене оберігає. До мами пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя. Я по хмарці білій, босоніж пробіжусь у далекі далі, задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся і відійдуть жалі, що була матуся в діток всіх на землі. До мами пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя.